Чергування приголосних у корені слів. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, що в українській мові при утворенні і змінюванні слів може відбуватися чергування приголосних звуків, тобто заміна одних звуків іншими. Давайте прочитаємо слова кожного стовпчика і зробимо висновок щодо чергування приголосних. Нога, рука, вухо, ніжка, ручка, вушко, на нозі, у руці, у вусі. В коренях слів іде чергування приголосних звуків г, к, х із ж, ч, ш і з, ц, с. Отже, щоб запам'ятати правила чергування приголосних звуків в корені слів, ви запам'ятаєте ці три частинки тіла – рука, нога і вухо. Розглянемо чергування приголосних в слові нога. Нога, ніжка, на нозі. Корінь цих слів буде ног, ніж, нозь. В цих словах відбувається чергування г, ж, з. Наступне слово – це рука. Рука, ручка у руці. В цих словах у нас корінь рук, руч, руць. Відбувається чергування звуків в корені слів к, ч, ц. На прикладі слова вухо розглянемо чергування таких звуків, як х, ш, с. Вухо, вушко, у вусі. Корінь в кожному слові буде такий: вух, вуш, вусь. Отже, відбувається чергування, ми бачимо в корені слів х, ш, с. Запам'ятайте, у корені слів чергуються приголосні звуки г, к, х із ж, ч, ш і з, ц, с. Наприклад, нога, ніжка на нозі, рука, ручка на руці, вухо, вушка у вусі. Чергування не замінює значення слів, їх загальний зміст зберігається. Чергуватися звуки можуть лише у коренях.